Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні вирішив відзняти останні кадри цього душу, якого я, який я робив. Показати вам, як все вийшло, як я провів воду. Я там не знімав нічого, зараз кінцевий результат просто покажу. І буду приступати до нового проекту. Це буду, так як я вам раніше казав, там мені треба потрібно зробити сходи на другий етаж, другий поверх. Тому зараз я розумію, що там деякі глядачі чекають результату подивитися, що ж я все ж таки тут наробив. Тому зараз швидко все покажу, роз'ясню. От. І будемо починати новий проект сходи. І так, друзі, дивіться. Поклав я отак плитку, це все витриться, то все чепуха. Я просто поклав плиточку цю. Тут поклав теж ряд, щоб тут не розкисав низ цього блоку. Можливо, я ще сюди покладу, як буде за бажанням, як буде настрій. Тут не, не доклав, бо тому що... Чому там поклав? Бо клей залишався, я вирішив його ви, випрацювати. Так вийшло. Тут сама ниж, нижня точка, все буде стікати от туди. Це по плитки. Тримається все хорошо, можна заходити спокійно митись. Так, дивіться. Отаке рішення я зробив. Нічого я тут не модикував, цього крана, ні, раді Бога, буде так, так. Підняв руку, відкрив, помився, да і все. Я ж тут не буду годину сидіти в цьому душі. Е, тут завершено. Отаким макаром. Телефонний дзвінок, як завжди, все перебив. Дивіться. Отак елементарно. Оце в мене було. Покупляв кутики, трубу, крани. Я, по-моєму, там в попередніх відео показував, скільки це все коштує. І зробив, дивіться, отак взаді, взаді. Зробив отак. Тут буде нижня точка. Раз, можна підійти руки помити просто. І ну, це взагалі я спланував для шланга. Надів, сюди вже ж і закачав водичку в ту бочку. Так що, друзі, ось так вийшло. У мене є вон такий метал ще. Оце я хочу де-не-де, може, попідшиваю, кутики ще на що. Ну, це вже так, без вас. Фасадним, фасадну штукатурку в мене залишилась, я вам казав. Ну і на цьому буде все. Буде якось при нагоді в кадр покажу вже остаточно. Так, ну і наступний проект, так як я вам казав, починається з Оцих сходів. Я хочу зроб... планую зробити отуди сходи. Там уже швеллера попередній власник кинув. Осталося туди пустити косоури і зробити сходинки. Дивіться, буду робити отут е, площадочку таку. Вихід з е, оцієї мансарди. Вихід, так? Туди, тому що планував, думав звідти, ну, щоб там не заважало ходити, буде звідси. Е, і, можливо, з хати колись зробиться. Він там в нас не жилий той поверх, тому просто треба зробити, що може, ну, взагалі потрібно виходити щось робити, щоб було на чому. Так, я об'яснив, що я хочу робити. Ось я закупив сьогодні матеріалу, дивіться, прут, все побачите, кому ви спостерігаєте, кому цікаво, як воно все буде виглядати, я все буду показувати. Дивіться, ви не думаєте, що це тонка труба, ви, ну, я задумав собі, що я буду з її робити. Це будуть фермочки в стилі лофт, там все буде накидатись. Просто показую багажничок мій, як мене сьогодні виручає. Отаким методом я його сюди доставив, все скріпив. Коротше, оце все. Тут сорок два метра профільної труби двадцять на двадцять і прут, кругляк його називають по-правильному. Теж, теж сорок два метра. А ця літра фарби чорної, да? Пачка електродів. І оці перчаточки вийшли сорок, ой, кажу сорок. три чотириста, по-моєму. Зараз ось покажу по чеку. А, три чотириста двадцять. Отакі ціни на сьогоднішній день. І це ще, друзі, не все. Це ще не все, тому що треба буде ще на стіючки купляти отакі, на перила докупляти. Це я просто взяв сьогодні для початку, для, для перших робіт, що потрібно. Так що буду потихеньку, по чуть-чуть знімати, щось показувати, комусь можливо пригодитись. Так що пригодиться. Так що, друзі, всім приємного перегляду. Бажаю, спостерігайте, лайкайте, підписуйтесь. Таке по-домашньому роблю і показую, що можу.
Да, ребята, от такі виходять у мене силові, силові ці прути. Нарізаю, ну тако, як на око нарізаю як-небудь. Ну, тобто розмір всюди різний. І такі фермочки виходять, бачите? А так, зварив, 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 і виходить стиль лофт, так званий. Провіряв тільки що оцю нижню ставив на, ну, на прогин, нормально витримує, взагалі не прогинається. Тобто тут три метри, якраз там, де я вам показував, з верха до низу три метри буде. Там площадку я ще зроблю, з тієї площадки на терасу схід. Хотів взагалі взяти трубу шістдесят на двадцять, чи яка вона там є, ну, зрозуміло, да? Така висока, товста труба. Ну вона, бляха, двісті п'ятдесят гривень метр коштує. А потім думаю, яка різниця, візьму таких тоненьких, наберу. Це, до речі, двадцять на двадцять труба. І зроблю ферми, це набагато дешевше вийде. От, набагато вийшло вже, набагато дешевше. Так що все хорошо йде, все йде по плану, друзі. Да, двадцятка. двадцять на двадцять. двадцять на двадцять, там щось п'ятдесят дві гривні метр. п'ятдесят дві гривні метр у цієї труби, уявляєте? І цього прута щось двадцять одна гривня чи що метр. Там чек є, я ж показував, подивитись, все написано. От. Так що рухаємося далі. За сьогодні зроблю фермочки. Площадочку може встигну зробити. Зрозуміли, да? Зверха і посюди в мене буде йти. Ось. Ось я сьогодні міряв три метри. Ось це мітка. А це звідти сюди три метри. Тут буде в мене така площадка. І вихід на площадку звідси, з тераси цієї буде. Ну і там буде огородження. Все буде гарненько. Зробиться, пофарбується. Там ті доски викину. Кину між швелерами трубу. І на трубу так само в стилі лофт. Все побачите. Все буду робити поступово, показувати.
І самі все побачите. А зараз далі, друзі, продовжую варити. Ну, обварювати я, певне, буду напівавтоматом. Бо зараз прихвачую так електродиком. Щоб лишній раз не, роз... не, це, не застосовувати зварювальний дріт і вуглекислоту. Вон балончика стоїть. Все взяв, рукавчик, все є, компресор є, фарбувати буду. Так що зараз прихвачую і тоді обварюю. Що я вчора встиг зробити, зараз світло включимо, побачите. Оці косоурчики, да, я показав. Ось ця площадочка, зараз я її зразу тут по місцю добавлю сюди дві труби. І між ними теж отаке навару прути. Це вже буде для того, щоб ходити по ній. І до вечора я планую його встановити все туди, щоб можна було вже поступово ступені наварювати. Владік буде займатися душем, проводить туди світло і пофарбує двері. Так, процес іде, отак виходить, отака паутина у мене, бачите, ну, тяп-ляп, так як поклав, так і приварив. Все, по ньому ходити можна буде, ну, там буде заходитися на той другий етаж два рази в рік. Нога стає, нормально проходить. Це саме просте рішення, яке я собі для себе придумав, тому що, ну, блін, я не знаю, рифльоний лист купляти, він дві з половиною тисячі коштує один. А його треба і треба, і на ступені, і на все. Ступеньки так само буду робити з паутинки. Десь отак шириною двадцять теж наварка буде. Нормально по ньому ходиться, друзі. Я бачив людей таке. Тут теж процес іде. Електрик в мене є. Ось до. <laughs> Ну нормально, виходить.
Да, получается.
Вдома, що ти там проводив вдома? А, це не вдома, це в гаражі ж розводив там розетки. Нормально. Є до цього хист. Так, ось до у нас роздаточна коробочка буде. Туди вкил-викил робимо всередині. Бо хотіли тут, а тут, виявляється, ж двері будуть. Щоб не цей не мішало. Добре, хоч не прикрутили, бо були б назад розбирали. І сюди включатель, вимикач по-українськи. І буде в нас світло. А все по-простому. Ніхто тут не заморачується. Я ж хотів сюди якусь е, цю Ну, таку цього плафона купити, але потім думаю, там є патрон, лампочку придбав, і все. Так, зараз мій електрик буде перевіряти, чи загорається лампочка. Ми будемо за ним слідкувати.
Так.
Стрілять буде?
Буде.
Чи щоб це я включив?
Так. Ну, мене ж током буде бити.
Ага, який ти хитрий. А лампочка у нас тут, да? Ти там точно все? Ну давай, давай, бігом.
А.
Время йде. Ой, боже ще. Та буде горіть. Чого воно не буде горіти?
Ну, надо ж перевірити.
Перемикача тільки треба буде купити.
А нема разниці, куди втикати плюс-мінус?
Нема. Давай бігом втикай. Я вже задовбався ждати.
Зараз буде.
Тикнув?
Да.
Горить! Е, кляц, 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 кляц. О! То тобі можна йти до електрика вчитися. Влад.
Да, можна.
Ну, то нащо тобі ті пирожки?
Ну то що, на електрика йти вчитися?
<laughs> Та ні. Пофарбував, друзі, дивіться, отак виходить. Е, час висихання вісім годин написано в інструкції. Ось площадочка. Все хай висихає, засихає, а нам треба трошки підкріпитися синочком. Я думаю, що після обіду вже вона на сонечку буде така, що можна буде в руки її брати і монтувати. Буду витягувати апаратика вон туди і буду пробувати площадку туди приварювати в рівень. І сьогодні ми взяли, як ви бачили, отаку драбиночку, поставимо і будемо монтувати, поки є помічник. Да, пульвером, звісно, все швидко фарбується. Друзі, що я хотів сказати? Набрав десь отак фарби я сюди набрав. Да, десь отак. Це навіть пів літра може і немає. Наверно, немає пів літра. Пів літра, мабуть, цілий цей. І оце мені все вистачило пофарбувати, уявляєте? Я вже там чуть-чуть залишалося знизу, то я вже тако йшов.
Бачив, десь трошки недофарбоване, ну, особливо тут на стиках. Я, коротше, я зразу кажу, я не заморачуюсь, я не зачищаю його, не там іржа виступить, раді Бога, Бог з ним. Я буду тиждень біля нього колупатися, ні. Зваримо, поставимо туди і хай собі будемо користуватися. Все. Пішов я, коротше, хавати. Так, тут процес теж йде вже до завершення. Останній рядочок. Зараз і все, на цьому всередині буде все. Ще тільки саморізи закрутяться під щось, якийсь одяг чіпляти було зручно. І полочки, да, ми, мабуть, прикрутимо, Влад. Там є у нас ті залишились. І а отакий фасадик сіренький вийшов. Штукатурочки. Двері пофарбуються, не знаю. Зараз подивлюсь, яка у мене є фарба, чи чорна. Сірої, мабуть, немає. Е, чорний колір, рамочку буде під бочку. І двері чорні. Тут залишки поштукатурив. А те вдома у мене ще там десь є. Отака штукатурочка. Дім штукатурили, залишилося. Ну тут хімії це капець, ці штукатурки. Ну, воно асфальт. Воно навіть міцніше асфальту. І смердить такою хімією, що просто капець. Так, зараз ось підшиваю ще з профіля, а там під субієчку. Уголки накручу, щоб уже більш-менш гарно було. Все. І тут буде вже закінчено. А сходи зараз будемо, сонечко якраз зайшло, цей затінок. І я вже дивився, вони вже там підсохла фарба, будемо зараз синочком встановлювати. Так, процес іде. Сьогодні вже на сьогодні буде все, тому що потому що ну його в баню задовбались, треба якогось півасика ляпнути.
Ах, там при, приварив уже. Там ота нижня труба завтра. Завтра ото з'єднується, вариться все. Я просто прихватили, приварили, щоб уже воно там було в розмірі. Так само і знизу. Поки є мій син, він мені допоможе завтра ще. І поки є оця драбина висока. А це все зробиться е, завтра, а на сьогодні завершуємо, тому що треба ще повечеряти і городика покропити. Так що таке виходить. Там, то там просто зверху кабель лежить, через то воно так каже, здається. Так, і не думайте, оце не буде цього, ні. Зараз багато хто подумає, що оце залишається, головою биться. Ні, це тимчасово. Тут буде воно триматися, повірте мені, на гарбарчуковських швах все життя і ще й дітям хватить. Не вирве. Так, ну все, всім до побачення.